На сьогоднішній день котики завоювали не тільки реальний світ, вони стали супергероями всіх соцмереж. За статистикою, вісімдесят відсотків людей мають домашніх улюбленців. Також коти займають перше місце від загальної кількості вихованців. Затишне муркотіння, м'які лапки. Хто хоч не раз приносив додому милий, пухнастий, беззахисний клубочок? Мало хто байдужий до цих грайливих, ласкавих і дуже розумних тварин. Кішки є справжнім домашнім хижаком. Вони не лише оберігають домівку від гризунів, але й, як багато хто стверджує, лікують та продовжують життя господарю. У багатьох країнах існують спеціальні парки для вигулювання котів, а також різні котячі магазини, кафе та готелі, де улюбленця можна поселити на деякий час. Зараз наведемо деякі факти про котів. У середньому коти витрачають дві третини свого життя на сон. Виявляється, до нашого мозку біологічно ближчий мозок кота, ніж собаки. У нас з котами за емоції відповідають ті ж самі ділянки мозку. Котів можна розрізнити як людей за відбитками пальців. Тільки у котячих це відбиток носа. У котів немає потових залоз по всьому тілу, як у людей. Вони пітніють тільки через лапи. Бувають зовсім білі кішки, чорні, бежеві, руді, коричневі, сірі. Часто зустрічаються кішки зі змішаним забарвленням у вигляді цяток або смужок. Деякі кішки і зовсім позбавлені шерсті. Колір їхньої шкіри схожий на колір шкіри людини. Такі кішки вимагають особливого догляду, так як їх чутлива шкіра часто страждає від сухості, роздратування, а в літній час покривається справжньою засмагою. На відміну від багатьох стародавніх порід кішок, історія сфінкса повністю відома, в ній немає темних плям. Безволосі сфінкси – це яскравий приклад породи кішок, яка виникла з волі випадку. Генетична мутація привела до народження лисого кошеня, якому дали кличку Елізабет. Народилася безволоса кішка чорно-білого забарвлення в Торонто. Власниця такого дивного кошеня визнала зовнішній вигляд вихованця не просто надзвичайним, а дуже навіть привабливим, тому поставила собі за мету вивести ще таких же кошенят.
Також однією з найпопулярніших порід котів є британський кіт. Ці котики, напевно, є власниками найбільш щільного і густого хутра серед котячих. Через це їх часто порівнюють з плюшевими іграшками. Вони знають собі ціну і часто здаються оточуючим справжніми егоїстами. Якщо ці кішки і дозволяють взяти себе на руки, то це більше схоже на поблажку до вас. Але частіше вони не будуть задоволені проявом ласки з боку людини. Варто тільки поглянути в ці чисті блакитні очі, і можна закохатися практично з першого погляду. Шерсть у сіамського кота коротка і досить щільна. Забарвлення в основній частині тіла бежеве, а на мордочці, кінчиках лап і хвоста темно-коричневе. Мейн-кун є найбільшою породою котів з усіх існуючих, можуть досягати до п'ятнадцяти кілограмів ваги. Є власниками великого м'язистого тіла з великими лапами, очі круглі і обов'язково близько посаджені, шерсть шовковиста в кілька шарів. Відмінна риса мейн-кунів – китички на вухах, як у рисі. У світі існує більш ніж сімдесят порід котів. Проте кожна порода по-своєму унікальна. Давайте цінувати і любити кожного котика, адже вони не просто наші домашні улюбленці, а справжні друзі, які здатні виявляти щирі сигнали. Хто ж, як не ваш котик, чекатиме вас біля дверей, буде ходити за вами, дивитися прямо в очі, торкатись вас лапами.